Доброго дня! Сьогодні в нас 29 жовтня, місто Тернопіль. Дуже багато підписників моїх і ті, хто купляли в мене саджанці актинідії, запитують, що їм робити з тими насадженнями актинідії перед настанням холодів. Ну, в попередніх відео я говорив, що другу половину літа треба було підживлювати вже фосфорно-калійними добривами, щоб лози гарно визріли і рослина здоровою війшла в зиму, всі пагони визріли. Що то вже що було, то вже було. Що на даний час я буду робити з своїми насадженнями? Пам'ятаєте, 2 роки тому весною я садив оці три молоді кущі. Цим насадженням уже старим по багато років, я вже не пам'ятаю, більше 10, певно. Тут, звичайно, я робити нічого не буду, бо попередні місяці я регулярно мульчував тут. Тут от є шар такий мульчі, хоч черв'як його постійно переїдає. От далі каліфорнієць працює. Для нього, от бачите, які є тут каліфорнійські черв'ячки. І щоб вони мали що їсти, і коренева система, ми пам'ятаємо, що у ківі актинідії поверхнева, ми нічого тут не перекопуємо, нічого не зрихлюємо, просто мульчуємо. От, поки при нагоді вам покажу, отам росла дичка аличі, так як отам хтось колись кісточку кинув. І я в тому році вщепив, виріс саджанець персика, я викопав його на реалізацію і лишилось трошки відкритого коріння. І коти практично з цієї вулиці посходилися і он повикачували на коріннях. Так їм подобається той аромат. Ну, але не про котів зараз. Зараз про мульчування і як підготовити актинідію до зими. Ті тільки я замульчую, і якщо у деяких регіонах недостатня кількість вологи, то, звичайно, зробити влагозарядковий полив, так що вся коренева промочилася. То тоді тій рослинці буде легше перенести морози і зиму. Ну і зверху, звичайно, замульчувати товстим шаром мульчі. Ніхто нічого нічим не буде вкривати. Це вже все листя потім облетить, ще додатково дасть мульчу. Ми їх можемо тільки позгрібати. Он ще полишалися плоди. Це джамбо. Поховались були, коли йшла масова. Це також плоди джамбо. Ну, але зараз не про плоди. Значить, що ми товстим шаром мульчі мульчуємо. Оцім рослинкам уже дві вегетації. Тобто, бачите, от яка вже потужні лози. Вони пішли, вже пішло розгалуження, я їх пригнув у горизонтальне положення. І вже на слідуючий рік я надіюся, що от дивлюсь, вже такі, як плодові бруньочки зав'язались. Я думаю, що на слідуючий рік вже я із цього саджанця, це Scarlet December, ранній сорт, отримаю перші сигнальні врожаї. Якщо у вас рослини ростуть в затишку, то коли вони вже росли дві вегетації, вам вже не треба хвилюватися за ліани. Ліани вони не вимерзнуть, ліани вони морозостійкі, вже їх не треба нічим вкривати. Якщо у вас посаджені десь рослини на протягах, де у вас будуть сильні вітра, то бажано хоча б метрову частину знизу обмотати мішком від цукру білим, тільки білим мішком. Обмотати, щоб ніяк його утеплити, а просто захистити рослини від тих пронизливих вітрів. І тим самим, коли весною будуть, чи ранньою весною, чи взимку даже будуть оттепелі, якщо у вас актинідії посаджені на сонячній стороні, то воно буде захищати наші ліани від весняного сонця, щоб ліани не розігрівалися і не пішов сокорух, а потім при зворотніх заморозках вам розіпре ту ліану і ліана загине. Коренева система лишиться у вас неушкодженою, бо вона замульчована, а надземна частина, коли пройшли зворотні заморозки, почне розтріскуватися той стовбур, і в травні місяці, коли піде активний сокорух і вже рослина мала би розпускатись, вона вам почне розпускатися, потихеньку будуть в'янути листочки, і рослина вам загине. Правда, відіб'є вона із кореневої шийки, там, де було захищено мульчею, але все рівно ви 2 роки втратите. Отакі Такий захист робіть для своїх культур. Ті рослинки, які ви садили весною, в мене купляли саджанці, або навіть ті, що садили восени, хоча я просив восени у північних і центральних, західних, щось перервалося відео. Ті рослини, які садилися весною, вони дали вам прирости там по 2 метри, може у кого які, по метру, по 2, по 3, то бажано їх обмотати, от наземну частину, обмотати тим же самим мішком, що я вам говорив, від цукру. Ніякої плівки, ніяких чорних матеріалів, щоб притягували весняне сонечко, давати ні в якому разі не можна. Кореневу систему гарно замульчуйте і гарно ваші рослинки перезимують. Ці рослинки, які ви садили, хто садив восени, то ви просто, вони ще невеличкі, просто замульчуйте кореневу систему гарно і можете замульчувати, отак як ви робили огородження від котів, то ви просто можете туди насипати вже як трошки будуть мінусові температури, пару градусів, коли замерзне трохи біля кореневої шийки, ви можете просто... Так що повторимо, що збивається телефон, місця вже немає в сховищі, ну, пам'яті. Трошки очистив ще на пару хвилин. Тепер, чим мульчуємо? Звичайно, якщо є доступ до лісового опаду, ідеальний варіант для мульчування. Він гарно буде зберігати взимку тепло землі, він не буде влягатися, коріння буде дихати, гарно буде працювати мікрофлора, та, що у вас в кореневій системі. От, бачите, в мене тут була тирса, хвойний опад, вся мікробіота, яка була внизу, все роз'їла. Тут пішов кріт працювати, бо питають, як ви боретесь з хрущами. Ніяк не борюся, борються, в мене кроти борються. Звичайно, шкода трохи каліфорнійців, бо скрізь заселено. Але каліфорнійці теж мудрі створіння. Вони ховаються в коріння і їх кріт всі не може вибрати. Вистачає і кротові, і вони поширюють свою популяцію. Також у мене є, ви знаєте, нутрії. Я беру отакий підстилку із тирси, трошки ще змітав із З актинідій, там де на бруківці листя, їм сипав, вони трошки їли, трошки переминали, а така суміш листя, тирси, це теж відмінна мульча. Не буде так збиватись, бо коли одною тирсою мульчуєш, то вона збивається і не має весною доступу до кореневої системи повітря. А коли отак в переміжку листя, тирса, отакий ось субстрат, то ідеально. Отак ми поставили. Тут вже є присутній азот, гарно буде розкладатися і до весни прикриє це все шаром снігу і все гарно перепріє, перегніє, і вже весною нашим насадженням буде чим кормитись при початку вегетації. Так що це перший варіант, якщо молоді рослини, перший крок обмотали мішком білим, другий крок — це гарно замульчували. І все, більше ніяких не потрібно маніпуляцій з вашими рослинами робити. Не треба їх залюблювати, бо дехто обв'язує, вкриває, а воно потім, у нас зараз зими такі нестабільні, що при відлигах може то все спаритися. І спариться брунька, або почне розпускатися актинідія. Ще не дочекався ще весни стабільних температур, і потім починаються зворотні заморозки, і вони попадають під вимерзання. Це у мене, що то у мене за кущик? Це пурпурова, теж дуже гарний розвиток. От питають, як ви формуєте. Кожна рослина, я буду повторятись трошки, індивідуальна, не можна під один шаблон все давати. От, наприклад, тут вийшло в мене, що пішов гарний від самого низу, пішов гарний такий, гарна ліана. І от я її отут зробив голову куща. Отут оці я розведу, отут є скільки. 4 потужні гілки, навіть 5. Я їх розведу на горизонтальне положення, і на слідуючий рік, я думаю, вони мене вже порадують сигнальним врожаєм.
Отака ситуація. Значить що, влагозарядковий полив, мульчування, і якщо рослинам не більше 2 років, то обв'язуєте білим мішком. Все, більше ніяких маніпуляцій з нашими рослинами не потрібно робити. Вони весною порадують вас врожаєм, і все буде добре. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!